Психосоціальна підтримка початківців. Волонтери Червоного Хреста провели акцію в одному з чернівецьких ліцеїв. Дітям подарували наплічники, наповнені різноманітними іграшками, канцтоварами та настільними іграми. Приємні подарунки отримали діти, які навчаються у початковій школі. Загалом це більше чотирьох сотень учнів. Деталі розповість Олена Крячко.
Наплічники та ігри чернівецьким школярам волонтери Червоного Хреста роздавали в рамках психосоціальної роботи. Кажуть, працюють в цьому напрямку з березня дві тисячі двадцять другого. Втім, до цього переважно були зустрічі та заняття з дітьми. А зараз вирішили роздавати подарунки.
Датський Червоний Хрест надав такі от гарні рюкзачки з антистресами, з іграшками, з мильними бульбашками, для того, щоб діти вдома могли цим поділитися з близькими, з братиками, з сестричками і задовольняти оці емоційні психологічні проблеми не тільки на наших заходах, але й перебуваючи вдома.
Цього разу акцію провели в Чернівецькому ліцеї номер чотири. Наплічники отримали діти з першого по четвертий клас. Малеча із задоволенням приймала подарунки та поділилася своїми враженнями.
Це прикольні подарунки, е, це рюкзак, ну, в рюкзаку можна багато чого помістити. Е, Ну, і там плюс, я бачив на фотках там всякі солодощі, взагалі дуже круто. Враження просто дуже бурхливі емоції, і мені дуже подобається.
Різні ігри, якісь журнальчик.
Буду носити його в школу. На спорт.
Краще за слова емоції дітей показують їхні палаючі очі та щирі посмішки. Втім, малеча не лише тішиться подарункам, а й розуміє, завдяки кому сьогодні має можливість радіти дитинством.
Ми дякуємо їм за те, що ми можемо отак от спокійно тут сидіти і розмовляти просто.
Ну,
За те, що можемо піти в школу, а не на онлайні сидіти, і не сидіти кожен день в підвалі.
ну і воїнам теж дякую.
Всі наплічники мають яскраві кольори та світловідбиваючі елементи, а їхнє наповнення волонтери підбирали не для навчання, а саме для відпочинку дітей.
Дійсно, для дітей подарунок – це щастя, і коли ти чуєш, що ну, нібито банальні речі, ну, до попітів вже всі звикли, але вау, тут є попіт, вау, тут є ведмедик. Ну, дійсно, дитячі посмішки вартують тієї роботи.
Четвертий ліцей вже не перший навчальний заклад, в якому діти отримали подарунки. На черзі будуть і інші школи. Волонтери додають, у війні та тривозі наразі перебуває вся країна, незалежно від області. Тож подібна психологічна підтримка необхідна кожній дитині.
Не дивлячись на складні сьогоднішні умови, саме сьогодні і тривоги, і евакуацію, і всі ці речі, усміхнені обличчя наших вихованців, наших учнів, які отримали і хвалилися по дорозі, дивіться, що я маю, що сьогодні отримала, це дуже багато вартує.
Колектив школи додає, дуже вдячні волонтерам за ті дитячі емоції, які сьогодні переповнювали весь навчальний заклад. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.